Так, ну що там, як казав Притула, цей день настав знову. <laughs> Ми ріжемо деталі модуль 0,03. Тобто висота зуба 0,7 мм, 7 десятих. Такі палички наточені замовником по 10 коліс відразу на кожній паличці. Потім вони його будуть дорізати і робити далі там з нею ще цілу-цілу купу силу-силенну операцій різних. Значить, дивіться, що в нас є. У нас є таке креслення. Бачите, модуль 03 Z64, нормаль я порахував, восьма ступінь точності. Ще тут, окрім зубів, діаметри, листки, заточки, канавки, отвори овальні, ну, коротше, пази. Тут роботи біда. Далі, що ми маємо? Далі, я колись, хто слідкує давно за групою, я показував, що я купив мікрометри, два штучки, зубомірні мікрометри японського виробництва Mitutoyo. Вони чим відрізняються? У мене отакий маленький 0,25, він швейцарець, але в нього дуже грубі оці губки. Японця, бачите, вони такі ніжні, тоненькі, маленькі. І за рахунок цього, що ці тарілочки, вони тонкі на зубомірі, вони дозволяють залізти і обміряти нормаль навіть в зубах модуль 0,3. Тобто в таких маленьких зубах, це навіть не часові, ну, часовий механізм, скажімо так, розміри. Бачите, цих деталей досить таки багато. І за рахунок оцих тонесеньких губок на японяку можна залізти і обміряти такі малі зуби. От це, мабуть, перший чи другий раз, що я його дістаю, цей інструмент, і він мене виручає саме от в таких тоненьких, ніжних справах. Я ж кажу, тут перед тим, як його брати в руки, треба руки мити йти зайвий раз, тому що інструмент дуже акуратний, ніжний, гарний. Дві в мене такі коробочки 0,25 і 25-50. Бачите, хто розуміється на японських ієрогліфах чи на китайських, ну, можете перекласти, я буду не проти. І сам процес, власне кажучи.
Бачите, без контрпідтримки, без нічого, на короткій оправці. Там у мене специфічна оправка під маленькі фрези. Фреза 0,3. Кут пів градуса поставили. Оберти побільше. Тому що за рахунок малого діаметра фрези, там і так швидкості нема. І невелика подача. Бачите, подача йде досить таки потихеньку. І що, і ріжемо собі по 10 деталей за раз. Відразу я налагодив кінцеві вимикачі, тому що по циклу, щоб не бігати, не заглядати до нього. І робимо потихеньку роботу на якісь приборостроєння. Не знаю, що воно таке, ну, зовсім мілкий модуль. Його так, ну, коротше, я його так спочатку мучився, мучився, потім взяв двохкратну лупу та й пішов, вже очей не, ну як, не то, що очей недостатньо, а занадто воно мале для того, щоб тільки очима на нього дивитися. Взяв, я ж кажу, двохкратну лупу і під нею міряв, контролював і розглядав. Така в нас сьогодні творча робота з цікавим інструментом.